Andromeda – це не комета, це оновлення від Meta Ads. І якщо чесно, і я, і більшість моїх колег трохи в шоці. У багатьох усе просіло, у мене теж на деяких проєктах лідів стало менше, старі компанії мовчать.
Виручає Google Ads.
Ось чому я завжди говорю, що не робіть акцент лише на один рекламний канал. Старайтеся, щоб на одному веб-проєкті було мінімум два рекламних канали, щоб ще Google був як альтернатива. І TikTok також бажано, вже TikTok також нормально реклама починає давати. Отже, я спілкуюсь з міжнародними колегами, у них така ж історія, почитав форуми, розібрався, почитав Reddit, розібрався із правкою Facebook, і ось що я зрозумів про це оновлення. Воно заточене тупо під зміст реклами. Те, що ви показуєте і говорите у ролику, або на картинці, чи в галереї, під такі інтереси мета і підбирає людей. Тобто посили в креативі й тексті тепер це головне, і саме вони задають тенденцію для пошуку аудиторій. Це все зроблено для того, щоб менше люди копалися у різних дрібних налаштуваннях, а більше творили, креативили. Що робити для розкачки кампаній? Ось що я виділив для себе. Які основні пункти. Перше, це більше працювати з аудиторіями Advantage plus. Ставити максимально широку аудиторію, робити мінімум налаштувань. Для лідогенерації обов'язково потрібно виключати недавніх лідів, якщо це да, разова послуга. Для покупок, якщо товар не про повторні замовлення, також потрібно виключати недавніх покупців. Якщо ж люди докуповують, і це маркетплейс, то виключати не потрібно. Також потрібно спрощувати структуру компаній. Структуру потрібно робити по такій лозі. Одна компанія, одна група оголошень. В одній групі оголошень різні типи креативів. В групі ви задаєте тільки локацію, вік за потреби, стать, якщо товар суто для чоловіків чи жінок, і все. Тобто без ось цього зоопарку в інтересах, коли у вас десятки різних інтересів в одній групі. Далі, третє. Креативи – це саме головне, це серце реклами. Тому ми кладемо від трьох різних креативів в одну компанію. Це можуть бути одразу Reels, статика, галерея. Різні ідеї, різні посили. Нехай система вчиться і оптимізується. Вона знайде саме той креатив, той посил, який дійсно буде давати вам кваліфікованих лідів. Тут є альтернатива. Я щас її також тестую. Ось коли ви робите під кожний тип креатива окрему компанію Advantage Plus. Тобто ви робите під статику окрему компанію, під галерею окрему компанію, під відео. В кожній компанії тестуєте по декілька типів статики, декілька типів галереї, декілька типів відео. І потім дивитеся вже більш так розвернуто, що з цього краще працює.
П'яте, да, це бюджет і тест. Стартуйте з нормальним розумним бюджетом. Для того, щоб приділити бюджет, у вас повинна бути чітка бізнес-модель, повинна бути прописана стратегія. Про все це є в моєму безкоштовному курсі і книзі вісім опор інтернет-реклами. Обов'язково перечитайте, подивіться на моєму YouTube-каналі і в моєму інстаграмі всі ці відео. Тобто, да, підбирайте розумний бюджет. І шосте, саме головне, одне також дуже головний момент, що особливо зараз з цим оновленням, раніше також було, але зараз особливо, це потрібен якісний трекінг, якісно налаштований трекінг. Принаймні, лід, покупка, submit application, це все повинно передаватись по A P I. Якщо немає можливості поставити A P I, хоча чому б у вас могло б не бути такої можливості, зараз для цього дуже багато інструментів, то ви принаймні налаштовуйте якісно піксель, щоб не було дублів подій, щоб одна й та сама подія, там буває, що такий по п'ять раз один лід трекається як п'ять. Тобто ось такі грубі помилки, як дублі, як макроконверсії на тих діях, де це не потрібно, да, на тих евентах трекаються, да, якщо у вас і лід, і контакт, і submit application трекається на одному і тому самому евенті. Ось оце все вам, ну, не потрібно тут. Без нього буде краще працювати набагато, ніж з цим. От, а ідеальний варіант – це Meta CAPI, повністю весь шлях клієнта, всі події передаються через Meta CAPI. Підсумок тут простий: менше крутіть різні налаштування, більше давайте посилу, сенсу в креативах. Говоріть зрозумілою мовою для ваших клієнтів, показуйте цінність вашого продукту або послуги на відео або в банерах, і мета підтягне потрібну аудиторію. А якщо потрібна допомога з трекінгом, з стратегією рекламних кампаній, з налаштуванням, пишіть, буду радий допомогти. І також підпишіться на всі соцмережі, де ви бачите зараз це відео. Дякую за увагу, бажаю вдачі вам і вашим проектам.